Вітаємо всіх на каналі Om Life Space, канал ведичної астрології джйотіш, сакральної нумерології і Васту-шастра «Як створити гармонійний простір», канал школи Vedic_Om_Center, і ми з вами зустрілися напередодні грудня 2025 року розглянути астрологічні поради на цей місяць. Тому що сам грудень дуже важливий, чарівний, незвичайний місяць напередодні Нового року. Це місяць, коли ми можемо закласти основу, базу наших намірів і бажань, які здійсняться і розкриються в 26-му році. Давайте подивимося, що це за місяць, які астрологічні будуть події траплятися і які поради. Місяць починається зі зростаючого місяця, це вже такий показник дуже сприятливий, говорить про те, що всі ваші справи, всі ваші дії в грудні місяці будуть приносити вам результат, буде приносити вам розвиток. Тому якщо ви будете вкладати свідомо в якісь події, в сприятливі дні запускати, це вам дійсно принесе здійснення ваших бажань і намірів, і планів. Сам місяць починається в знакі Овна, це прям така енергія дій через Марс, в накшатрі Ашвіні. Це зцілююча накшатра, яка говорить, що цей місяць буде налаштовувати всіх нас на зцілення, на очищення. У нас до 4 грудня місяць зростає, а 4 грудня у нас буде повний місяць. Далі буде 4 грудня і до 20 грудня місяць спадати, спадний місяць, тобто ми доробляємо всі справи. І з 20 грудня знову перша доба нового місяця починає зростати, і новий рік ми зустрічаємо з вами за зростаючим місяцем. Тобто такий цикл грудня місяця. Які сприятливі для початку справ дні? Це 2 грудня, 3 грудня, це ще місяць зростає і сприятливо якісь запускають нові свої справи, якщо це у вас було заплановано або у вас прям прописано в вашій особистій карті. Тому плануйте, якщо ви хочете, там є намір нового проєкту, нової роботи, це саме час, особливо 2 грудня. 2 грудня буде гармонізація стосунків, час сприятливий, і 2 грудня у нас ще буде день як очищення. Але ми давайте перейдемо в 4 грудня. 4 грудня – це повний місяць, знаки Тільця в накшатрі Рахіні, і це дуже чарівний час, особливо для всіх дівчат, очищення на всіх рівнях. І очищення м'яке, гарне, тому цей день дуже важливо присвятити собі. Це четвер, день Юпітера.
де ви можете взяти собі маленьку невелику якусь аскезу, тобто більше пити воду, прийняти там душ, робити практики з водою і очиститися, тобто взяти в цей день собі намір відрізати будь-які токсичні зв'язки минулого. Тобто можна зробити енергетичні практики відрізання минулих зв'язків саме 4 грудня. Дуже сприятливий час для закриття будь-яких питань. Для цього буде допомагати і Раху, який переходить 2 грудня в накшатру Шатабхіша, яка зцілює, яка допомагає, повний місяць, тобто дуже насичена енергія, накшатра Рахіні, знак Тільця, тобто це матеріальне заземлення. Такий сприятливий день для очищення. Якщо є якісь борги, наприклад, можна в цей день поставити намір очищення, закриття будь-яких боргів. Далі у нас місяць буде спадати, буде давати можливість доробити, доочищати, і ми далі рухаємося в дуже важливі дні. У нас 5 грудня буде Юпітер змінювати знак, він буде переходити з знака Рак в знак Близнюків і буде давати можливість новим знанням або повернутися, да, в якісь те, що ви раніше вивчали, і поглиблитися, тобто спілкування. І взагалі весь грудень місяць у нас є одна планета ретроградна, це Юпітер, яка буде налаштовувати на розгортання внутрі себе, побачити свою цінність, свою духовність, своє відчуття такого духовного світла. І з 5 числа відкриваються нові можливості в навчальному якомусь напрямку. Далі у нас дуже важливий день – це 12 грудня, коли запускається космічна підготовка до космічного Різдва. Космічного Різдва. Тобто таких 12 днів до Різдва, яке буде налаштовувати на народження нашого з вами особистого шляху в 26-му році. 12 грудня, це 24-та доба місяця, буде проходити в знакі Діва і ще особливо сприятлива накшатра Утара Пхалгуні. Це накшатра, яка дає обов'язково дуже поглиблений, сприятливий результат. Тому все, що ми будемо робити 12 грудня, ми отримаємо з часом результат від цієї роботи. Це запуск підготовки народження нового я, нового свого життя.
І тому цей день, як і 4, тобто є такі ключові дні, точки місяця, це 4 грудня, це 12 грудня, коли нам сприятливо зробити практику на завершення токсичних кармічних зв'язків, на закриття токсичних якихось подій, ситуацій, те, що нас бентежить, те, що нам не дає сили. І дуже важливо в цей день зробити медитацію, практики, очищення, зцілення. Тому це грудень у нас місяць зцілення. Далі буде продовжуватися кожен день, ми спостерігаємо, що до нас приходить, ми записуємо всі наші наміри. Тобто у нас іде підготовка до 26-го року. Тому що коли ми підходимо до 20 грудня, це напередодні дуже потужна енергія сонця, зимового сонцестояння, яке відбудеться 21 грудня, і воно буде, да, прям зранку ми будемо це відчувати, цю енергію, коли ми можемо активувати ті наміри, які ми закладаємо на 26 рік. Тобто це такий перший ключовий космічний портал до нашого нового, до 26-го року. Ось така особлива енергія. Тому ми як свого роду святкуємо. І далі, звичайно, ми на зростаючому місяці, тому що з 20 грудня до 1 січня у нас зростає місяць, у нас набирає енергію, і ми вже зустрінемо з вами новий рік за зростаючим місяцем з дуже сприятливою творчою енергією, з очищенням з таким. І у нас Різдво, 24, 25, це також зростаючий місяць, знаки Водолія, це буде знову 25-го, це буде Шатабхіша активована, тобто накшатра зцілення, це Різдво зцілює нас на всіх рівнях, це народження, це наше духовне народження. Тому оце Різдво дуже важливо. Ми не випадково робимо з 20 по 24 ретріт очищення, ретріт трансформації, ретріт, який зароджує нас нових на 26 рік в Карпатах, тому що є міста і можна ще приєднатися. Пишіть в особисто в Телеграмі і дізнавайтеся про умови, щоб приєднатися на наш ретріт, на цей чарівний час, тому що все, що ми будемо закладати в цей час, це нам буде давати базу, основу в 26-му році. Тому всі, хто приєднаються, для вас це буде як подарунок долі. Да, тобто така дуже важливий період часу. Давайте ще подивимось, у нас Є два екадаші, тобто 2 дні додаткового очищення в грудні місяця. Це то, коли ми можемо з наміром заходити в будь-яке очищення, яке ми самі для себе вибираємо, це там обмеження в їжі, в емоціях, в думках. І перший такий екадаші буде 2 грудня. А 2 грудня у нас починається, 3 продовжується. Це перший екадаші, коли ми можемо взяти, щоб здійснилися наші наміри. Про більш детальніше про екадаші буде написано в нашому телеграм-каналі, тому приєднуйтесь, і там ви зможете додатково дізнатися, як краще очиститися і що саме значить цей екадаші. Другий екадаш у нас буде на спадному місяці, це 15-го, 14-го він почнеться грудня і 15-го продовжиться. 14-го після обіду і практично весь 15 грудня у нас буде екадаші. Але це екадаші на закриття, на очищення, на те, що ми закриваємо і те, що ми більше не беремо з собою в 26-й рік. Тобто грудень 25-го – це така база для наступного року. Це дуже потужний час для змін. Давайте подивимося, які транзити будуть нести нам яку енергію. В грудні місяці Сонце буде переходити з знака Скорпіона в знак Стрільця. Активується знак Стрільця через сонячну енергію. Що таке Сонце? Сонце – це наша душа, це атма, це активація сяйва, сонячного сяйва. І, звичайно, коли вона виходить з таємного Скорпіона в духовний знак Стрільця, і з цього буде починатися 26-й рік, це дуже потужна енергія на багато років на майбутнє. Але знак Стрільця у нас взагалі в грудні місяці активується, і він буде до середини січня 26-го. І з цієї енергії буде починатися 26-й рік. Тому звертаю увагу для всіх, хто у нас висхідний знак Стрільця, або у вас місяць, сонце в знакі Стрільця, Раху призначення в знакі Стрільця, Кету, ваша сила, талант в знакі Стрільця. Це час, коли активується внутрішній дуже потужний потенціал сили. Що важливо, Марс 7 грудня переходить в знак Стрільця. А Марс – це наша енергія, це наші дії. Тобто, якщо до 7 грудня всі дії були такі якісь таємні, мали якісь подвійні енергії, то 7 грудня це буде відкрита, це буде з таким духовним покликом, і це дуже сприятливо для будь-яких дій, для нашої енергії. Меркурій перейде також в знак Стрільця, але в кінці місяця 30 числа. Так? 30-го, 29-го він переходить, грудня.
Юпітер у нас 5 грудня перейшов з знака Риб, переходить в знак Близнюка, тобто і буде в знакі Близнюка до червня 26 року. До березня 26-го він буде в ретроградному стані, але також буде проходити в знакі Близнюка. Тобто знак Близнюка у нас активується, благословляється Юпітером, вчителем гуру благословення. Там, де знаходиться Юпітер, там знаходиться вдача, везіння, благословіння. Тому для близнюків, для цієї сфери, яка у вас активується ваші особисті карти, це час благословіння. Венера також переходить в знак Стрільця, вона переходить з 20 грудня. Тому оцей наш ретрит 20 грудня, він взагалі чарівний, він духовний, трансформаційний і дуже потужний, творчий, тому що ми там будемо створювати через арт-терапію багато таких творчих робот робити. І Венера нам буде в цьому допомагати. Венера в знакі Стрільця, вона дуже потужно принесе силу. Та, чи щось буде з фінансовими ринками в цей час, саме з 20-го. Але це окрема тема. Сатурн так і залишається у нас в знакі Риб, водної стихії, але він в кінці листопада перейшов в прямий рух, і все, що ми працювали півроку до цього, він зараз допоможе нам структурувати, проявити всі ті здібності, з якими ми з вами працювали внутрі себе, проявити їх в зовнішньому світі. Сатурн в знакі Риб – це баланс між матеріальним і духовним, тобто це баланс між нашим достатком, нашою реалізацією матеріальною і між нашими духовними намірами. Да, це такий баланс, який Сатурн буде допомагати через правильні наші кроки, дії, структуру проявлятися. Тобто ви вже могли це відчути, як тільки Сатурн вийшов з ретроградного стану. А Раху продовжує бути в знакі Водолія, знакі інновацій, але в накшатрі з 2 грудня в накшатрі Шатабхіша, накшатра зцілення. Це одна із сприятливих накшатр, яка допомагає духовному пробудженню, духовному зціленню. Тому нам Раху також буде допомагати активувати зцілення, закриття питань минулого, закриття будь-яких токсичних, нездорових подій, ситуацій, стосунків. Тобто Раху також буде нас направляти на зцілення, на отримання якогось нового шляху, нового напрямку, креативного, неординарного, інноваційного. Да? Це він нас буде налаштовувати на це. Ну, а Кету залишається у нас знаки Лева, але в накшатрі Пурва Палгуні, це накшатра Венери, тобто активація Венера, а Венера – це наше бажання, це наша творчість. І там, де розташована ваша особиста карті Венера, вона показує Бажання минулих життів і бажання на це життя. Це такий цікавий засіб, як подивитися, що я дійсно хочу, що хоче дійсно моя душа. І це наша чарівна, гарна Венера. Тому нас чекають отакі астрологічні події. Тому я ще хочу раз нагадати, які такі ключові точки грудня місяця. Це 2 грудня, дуже сприятливо для запуску будь-яких намірів. 4 грудня – це повний місяць для активізації очищення на всіх рівнях. 12 грудня – це взагалі запуск космічного порталу, відкриття космічного порталу. 12 грудня, 12.12, особлива дата. 20 грудня – це перша доба нового місяця, чарівного нашого місяця, який запускає 2026 рік. 21 – це зимове сонцестояння, тобто активація всіх наших намірів і бажань. Це взагалі день, коли зростає наша енергія на 26 рік. Тому день дуже потужний. А 24-25 – це Різдво, яке допомагає нам народитися новим, з новим я, з новим я, моїм шляхом новим в 26-му році. Ну і, звичайно, це зустріч Нового року. А як його зустрічати, ми поговоримо на наступному ефірі. І, може, я підготую для кожного висхідного знаку, як найкраще пройти грудень місяць. Слідкуйте за нашими ефірами і підтримуйте. Коли я відчуваю цю підтримку, мені хочеться щось додатково створювати, творити, давати. Тому <laughs> я вам дякую за це. І до нових зустрічей. Приєднуйтесь, підписуйтесь в телеграм-канал, багато всього цікавого. Тому це буде давати можливість підтримати наш український канал і давати нам додаткову підтримку в такий складний час. До нових зустрічей!